Для українських поранених, яких необхідно буде вивозити із зони А Т О, Фонд оборони країни придбав реанімобіль. Кошти збирали всією державою через проект «Хоробрі серця». Всього українці пожертвували більше п'ятисот тисяч гривень. Частину з них вже витратили на одну машину. Планують купити ще одну. Волонтери кажуть, у реанімобілі встановили дизельний двигун, аби витрачати мінімальну кількість пального. Машина хоч і не броньована, однак розрахована на погані дороги та пристосована до складних умов праці. Наразі для роботи у реанімобілі підбирається бригада медиків. Волонтери ведуть переговори із добровольчими формуваннями та підрозділами медичних служб Збройних сил України.
Там знаходиться апарат штучного дих- дихання І В Л, там знаходиться дефібрилятор, е, там є е, декілька варіантів носилок, там є носилки пневматичні, на- носилки стаціонарні, е, носилки для п- переміщення е, поранених е, із переломами і спеціальні ви- види фі- різної фіксації.